Цієї ночі не спала майже вся Україна. Оголосили масштабну повітряну тривогу відразу в усіх регіонах. Як повідомив ранком голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук, за даними військових, силами П П О в зоні відповідальності повітряного командування «Схід» вночі було збито шість ворожих ракет, п'ять із них над Дніпропетровщиною. Одну ракету, яка летіла до нас, збили над Запорізькою областю. На жаль, були і влучання. Дуже постраждав Павлоград. Більше розповімо далі.
Вночі ворог вдарив ракетами по місту Павлоград. Внаслідок обстрілу загинула сімдесятидев'ятирічна жінка та попередньо вісім людей постраждали. Двох поранених шпиталізували до лікарні. Це сімдесятидев'ятирічний чоловік та тридцятисемирічна жінка. Їхній стан лікарі, лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано сім приватних будинків та ще п'ятдесят понівечені. Побиті кілька господарських споруд та автомобіль. Наслідки атаки наразі уточнюють.
У нас трапилась надзвичайна ситуація, якої давно вже не було, і, напевно, ще такої не було в нашому місті, такої ситуації, коли пряме попадання майже в житлові будинки людей. Є зруйновані житлові будинки. Зараз ми встановлюємо, зараз працюють правоохоронні органи по фіксації повністю по дворовий обхід, фіксації збитку, які наскільки документуємо, і вже розберемося, що ми, що ми можемо зробити, чим ми можемо надати допомогу. Але я скажу, що дуже великі втрати, я маю на увазі матеріальні, там, те, що стосується приватних будинків.